Вітаю вас! Ну що ж, війна в Україні і Ізраїлі продовжується. А точніше, продовжується Третя світова війна. І тепер виникає запитання, що ж буде далі, як буде це все далі відбуватись. Я зняв відео, де дійсно розглянув без тролінга і хайпа інформацію про те, як війна в Ізраїлі впливає на війну в Україні і навпаки. Війна в Україні на війну в Ізраїлі. Згадав, звичайно, Росію, США, ну як же без цього? І Китай навіть. І це відео для спонсорів, ну, перш за все для тих, кому цікаво не розібратися в цих всіх моментах, які зараз відбуваються. Але тільки для спонсорів. Там нема тролінга, нема хайпа, там от реальна ситуація. Тому, якщо хочете подивитись це відео для спонсорів, будь ласка, є кнопочка спонсорство. Тисніть, тим паче тут достатньо пакета дешевше не буває. Це такі легкі відео політичні. Якщо економіка, клуб економічної мудрості. Ну а для всіх пару слів, <laughs> а як же без цього? Ну як же без, так сказати, не порадувати всіх. Але на українській мові. Да, звертаю вашу увагу, що спонсори виключно на українській мові. Значить, дивіться, яка ситуація. Да, Третя світова війна продовжується. Але хочу звернути вашу увагу. Після її закінчення Росії не буде. Но Російську Федерацію існувати не буде. Тому що це Третя світова війна, перш за все, направлена на знищення путінської Росії. Незважаючи навіть на всі там намагання Путіна, щось там, ну, це все несерйозно. Шольц сьогодні заявив, що він вважає, що Путін не зупиниться. Ну, там багато чого говорив. Але саме основне, що сказав, що, ну, якби завдання цивілізованого світу дати Росії демократичну владу. Ну, іншими словами, скинуть Путіна. <laughs> Да, така ситуація. Ні, він не сказав, що треба його вбити і так далі. Ні, ну, все-таки політики, красиво, обтікаємо. Але це позиція Європи, що владу в Росії треба міняти. Ну і міняти саму Росію. Дивіться, багато разів говорив, що дуже активно обговорюється тема, як розділити Росію. Да, є противники, є, які підтримують, ну це зрозуміло, так завжди буває. Але те, що от така Росія існувати не буде, однозначно. Фактично ця третя світова війна, вона відбувається, одна мета – знищити путінську Росію. Ну і відповідно, вона може закінчитись після знищення путінської Росії. До цього ні. Ви скажете, а Ізраїль? Хвилиночку.
Ви думаєте, чого Путін захотів позвонити Нетаньяху? Причому звертаю вашу увагу. В Росії про це багато транділи, експерти обговорюють, ой, Путін позвонив. В Ізраїлі тиша. Ні, там на сайті, я все-таки знайшов на сайті, ну офіційному сайті є інформація, що да, президент Росії позвонив і в загальних там словах виразив там соболезновання, так, ну такі, ні про що. Але засоби масової інформації, причому офіційні, не слова, не було дзвіночка. Там є Україна, є Байден, є Блінкен, хто завгодно, але нема Путіна. Не випадково, да ні. Дивіться, Ізраїль, да, до цього був, ну, так скажемо так, і за Росію, і не дуже за Україну. Зараз воно помінялося. Зараз дійсно радикально помінялося, і зараз якби Ізраїль став союзником, відповідно, України проти Росії. Тим паче, звертаю вашу увагу, що Росія дуже багато реверансів зробила в напрямку Ірана. А Іран офіційно заявив, що якщо Ізраїль почне наземну операцію, образить палестинців, ну, перш за все Хазбалу, то Іран об'являє війну проти Ізраїлю. Ну, як самі розумієте, получається, що союзник Ірана Росія, ну, і далі вже по тексту, зрозуміло. Да. Тому, да, дійсно, на сьогоднішній момент відбулася ситуація, коли Ізраїль і Україна якби об'єднались. Ну, у них зараз спільний ворог, путінська Росія. Да? Ну, тим паче, ви, напевно, чули або читали, що дуже багато російських політиків підтримали Хамас. Да? Причому навіть деякі там російські політологи почали звинувачити Ізраїль, що це він довів Хамас до того, що Хамас напав. Офіційна позиція Хамасу полягала в тому, що от вони чітко знали, що Ізраїль хоче напасти, тому вони напали. <laughs> Така ситуація. Ну, як Росія, абсолютно, абсолютно. І дійсно в цій ситуації, як ви самі розумієте, да, Росія стала на стороні Хамасу, тобто палестинських терористів, але не палестинського народу. Відповідно, Ізраїль, ну, ворог мій, ворог інший. Так що, як бачите, ситуація доволі цікава. Ну і в даний момент, ви ж розумієте, що та обставина, що Путін там побіг в Китай, причому <laughs> позорище, повне позорище. Його товариш всі не зустрічав. Але він чуть не кинувся, ну там представники міністерства, він чуть не кинувся там обнімати, радуватися, <laughs> що його запросили. <laughs> Зустрівся з Орбаном, це ж два ідіота зібралися. Позорище, позорище. Да. Ні, я розумію, що да, Путін, ну розуміє, що він програв. Ви ж розумієте, в Кремлі, ну, те, що програли, там навіть не говориться. Тому і не побіг в Китай з розрахунку, ну хоч якось, хоч що-небудь, мені ж якусь перемогу надо. Тож, бачите, вже все, вже Україна з Ізраїлем об'єднається. Ви самі розумієте, що Ізраїль може дійсно передати Україні дуже велику кількість дуже потрібної нам зброї. Це реально абсолютно. Так що це, як ви самі розумієте, проти Росії. Так. Ну, ізраїльські війська воювати в Україні на стороні української армії не будуть. Ну, найманці, скоріше за все, так. І тому дійсно для Путіна зараз дуже важливо хоч якось випросити сюзерента, там ярлик на царство, щоб він не дозволив хоч що-небудь. Ну, звичайно, буде просити зброю, гроші і так далі. Ну, я думаю, товариш Сі не дасть. Розумієте, в Китаї давно вже махнули рукою на Росію. Росія не цікава. Всі добре розуміють, що це труп. Да, вони ділять так само, як Сполучені Штати Америки ділять Росію, лаються, вважають, що це наша територія, це наша. Да, це вони роблять. Тому, я говорю, ідея розвалу Росії, створення таких буферних держав дуже популярна. В Китаї, в першу чергу. По великому рахунку і мирну угоду, яку запропонував Китай, воно ставить на своїй меті, щоб створити проблему для Росії. Ну, ви самі розумієте, Путін програв. От, все, капітуляція. І розвал, і тоді можна оторвати від душі. Ні, розумієте, така ситуація. Китаю вести бойові дії в Сибірі це невигідно, <laughs> навіть економічно. А от взяти під контроль, ну, там, незалежну республіку Якутію. О, оце цікаво. Або там що, Ханти-Мансійську незалежну, теж цікаво. От така політика, да, існує. Так що, як бачите, незважаючи на те, що Ізраїль і Україна вроді би якби далеко, але це частинки світової війни, яка ведеться з однією метою – знищити фашистську путінську Росію. Ну і створити нормальні держави. Демократичні. Тобто, скажімо так, зі слів Шольца, Росія, або, скажімо, те, що залишиться від Росії, заслуговує на демократичну владу. А те, що зараз є, ну, це така фашистська диктатура, яка існувати не повинна. Тому будемо міняти. А як ви хотіли? А перед тим, як міняти, подивіться відео для спонсорів. Воно якраз там є. Нажміть кнопочку, молодці, будьте спонсорами і подивитесь. А поки що, дякую за увагу. Всього найкращого, до побачення.
А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.